Добрий день, малята! Сьогодні ми відправимося з вами в подорож. А до кого ми відправимося? Треба відгадати загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдуже до прикрас, на свята спішить до нас. Хто до нас на свято спішить? До кого ми зараз відправимося у гості? Відгадали? Правильно, це ялинка. Подивіться, яка вона гарна, зелена. Вона і взимку не міняє своє забарвлення. Вони бувають великі, маленькі. Скажіть мені, будь ласка, вам подобаються ялинки? А ще більше вам подобається, коли вони приходять до вас на свято. А знаєте, якщо зрубувати наші ялинки, не залишиться їх в лісі. Тому краще, щоб була штучна ялинка або ялинка, яку можна купити в горщику, а після свята посадити. На ялинці є багато плодів, але плоди бувають тільки на великих ялинках. Це дуже смачна їжа. Як ви думаєте, для кого? Правильно, для білочки. Вона любить їх. А ще їх дуже полюбляють птахи. Птахи, яких так і називають шишкарі. Вони взимку виводять своїх пташенят. Чому ж вони їх взимку виводять? Тому що взимку дозріли шишки і можна буде годувати своїх пташенят смачним насінням з шишок. А давайте з вами подивимось, яка ж вона наша ялиночка, які в неї голочки. В неї немає листячка, в неї голочки. Подивіться, які вони тоненькі, гостренькі. Ось така наша ялиночка. Вона дуже дає багато взимку свіжого хвойного аромату в лісі. Якщо хтось піде до лісу і побуде там хоч трішечки, він вийде звідти дуже задоволений, адже вона поповнює кисень на нашій землі. Не можна зрубувати ялинки. Адже тут може прибігти зайчик, заховатись під ялинкою взимку, у нього немає своєї нірки. І тому він спішить до лісу, ховається під ялинкою. У неї дуже лопаті такі лапи, він там заховається, щоб його не міг знайти ні вовк, ні лисичка. Ось така наша ялинка. А зараз вона йде до нас у гості. І буде вона у нас на святі на Новий рік. Зустрічайте нашу гостю лісову. Ну що ж, до побачення, до зустрічі!